Моя мама добра киця, бо ніколи не злиться. Можу дістати лапкою, якщо граюся канапкою. Я копія точнісінька, тож любить однісіньку, обіймає й муркотить, сховаюся, шукає, нявчить. І повчає мене, повчає, більш роботи їй немає. Ще гуляти не пускає, під наглядом дозволяє. Гладить ніжно, облизує, ніколи не принижує. І ходить за мною слідом, ділиться своїм обідом, вчить мити очі, вушка, мама ще й подружка. Навіть вдень вкладає спати, буде довго муркотати. На лапках можу заснути, про все на світі забути. Сон чудовий мені сниться, що доросла я вже киця, ходжу сама і без мами, та потрапила до ями. Як вибратися, не знаю. Мамо, мамочко, гукаю. Я з тобою, спи спокійно, біля мами так надійно. Як добре, що я маленька, обіймає рідна ненька.